Дорогі брати і сестри, з самого початку війни Українська православна церква та Одеська єпархія долучилися до допомоги ЗСУ. І сьогодні ми з духовенством зібралися тут для того, щоб здати кров для наших воїнів, які захищають терени нашої держави. Ми на протязі 2 років усіляко підтримуємо їх і гуманітарною допомогою, і здаємо кров для них, і збираємо кошти для того, щоб допомогти їм і облегшити їх труди, котрі вони звершують для нашого народу, для нашої держави.
Сьогодні священнослужителі Української православної церкви Одеської єпархії прибули у цей заклад для того, щоб бути прикладом, у першу чергу, для своїх прихожан, приходити та допомагати, робити ту жертвеність, яку заповідав нам сам Господь, і допомагати як і онкобольним, так і воїнам, які сьогодні потребують нашої крові, задля перемоги і задля того, щоб усі вони були здоровими. Дякуємо всім воїнам ЗСУ, надіємося на скорішу перемогу.
Священномученик Ігнатій Богоносець говорить, що в жилах християн тече кров самого Христа. І сьогодні ми, священнослужителі Одеської єпархії Української православної церкви, за благословення нашого святителя, високопреосвященнішого владики митрополита Агафангела, прийшли для того, щоб здати свою кров для тих, хто її потребує. Сьогодні дуже велика потреба в крові пораненим воїнам Збройних сил України, та священнослужителі Одеської єпархії не залишаються осторонь, тому що церква служить не тільки богослужіння, а має і місію, соціальну місію, гуманітарну місію, і це все виявляє ділом нашу віру та наше уповання на Господа. Нехай кров, яку принесли сьогодні свої священнослужителі нашої церкви, стане в нагоді для збереження життів наших воїнів. Всім гарного дня.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні Одеська єпархія знову здає кров напередодні Дня онкохворої дитини. Ми здаємо кров для маленьких діточок, які, на жаль, хворіють тяжкою хворобою, та для наших воїнів української армії. На сьогоднішній день це вже стало постійною нашою традицією здавати кров в такі дні, та вже багато священників стало постійними донорами крові. І ми, показуючи вам приклад, закликаємо і кожного з вас приєднатися до цієї доброї справи, яку ми можемо та повинні робити. Здавати частичку себе, частичку свого добра.
Доброго дня, медичний директор станції переливання крові міста Одеса. Ми і наші співробітники, і жителі міста Одеса дуже вдячні Одеській єпархії, яка сьогодні, такі дні військового вторгнення Росії на Україну, допомагає і хворим міста та області, а також в першу чергу пораненим бійцям Збройних сил України, які потребують компонентну терапію в вигляді донорської крові. Вони зберігають їм життя, рятують, дозволяють відновитися після поранень. Тому всім дуже вдячні і будемо мати надію на подальшу співпрацю разом. Хоча це вже неоднократна акція, вже багато років ми разом співпрацюємо. І дякувати Одеській єпархії, яка не байдужа до того, що відбувається з донорською кров'ю в Одеській області.